Сьогодні я тестую дуже крутий аддон. Називається Panel Stitcher. Він дуже простенький, але дуже зручний. Практично без інструкції ним можна користуватися. Коштує він 30 доларів, але я вважаю, він вартий того, тому що він дуже класно зроблений. Він зроблений в тому сенсі, що його можна використати навіть так, як автор сам не задумував. І так, що це робить? Аддон робить просто такі болтики, любі об'єкти розміщає ну, гарно для hard surface. Ну, наприклад, давай зробимо ми, підготовимо об'єкт для тестів. <clears throat> Текстури не буду показувати, щоб час не затягувати. І так. Panel Stitcher. Аддончик простий, тут, в принципі, практично нічого немає. Вибираємо об'єкт. Обираємо от template, є готові шаблони тут. Готові шаблони. І можна от Reversal. І далі просто регулюємо масштаб. Простір між заклепками. Да? І от у нас вже заклепки розмістилися по всьому периметру. Заклепки розміщаються по всіх edge ах, але ж буває там хайпольні об'єкти, які не треба, тому тут є режими, щоб розміщати заклепки, фільтр як натиснути. Можна залежно від кута розміщати. От, наприклад, я від кута поставив, від кута 5 градусів, от тут уже перестали заклепки відображатися. Да? Вони стали тут. Можна помітити, там, де обране тільки, щоб відображалося, от Selection, і відображається тільки тут. Можу помітити, щоб тільки з одного боку відображалось, наприклад, от Inside. От тільки обране. Ну, можна shape key ями додавати і так далі. Ну, можна швами, шарпами також додавати. Так. Якщо я хочу розмістити, наприклад, на углу, я можу порегулювати offset. І от прям на самому углу розміщається. І оця штука дає дуже класну річ. І так, показую, в чому суть. Давай я оце все виділю двоєчкою, правою кнопкою Mark Sharp. А отут уберу Clear Sharp. Щоб була демонстрація, і включу просто по шарпу. А угол вимкну. І так, фільтр вимикаю. Далі в нас є інші шаблони всяких інших болтиків. Так, стоп, до речі.
Offset. Єдиний мінус, оці двойні штуки я можу вибирати, щоб одна була, тільки коли selection. Тоді оце з'являється меню. <laughs> Тому можна, але можна дурити. От, наприклад, я хочу там, де Sharp і де Selection. Як зробити, щоб тільки з одного боку воно відображалося? Я можу просто-напросто зробити Selection, але тут обрати все. От full, а ну, full inside. І тепер, якщо я щось не виберу, а ну. Треба що угодно клацнути, щоб воно обновилось. І от outside, а inside, inside. От по периметру обраного воно може отак робити. Тобто можна дурити, просто вибрав дві галочки. Тому що оця галочка тільки на selection є, це недостаток. От якщо я Sharp випну на selection, ну, така фігня, так. Далі що? Тестуємо, які є штуки. Так, ага. Якщо я зроблю, наприклад, густіше, spacing зараз зменшу в іншу сторону. Тут можна міняти кути. От якщо я міняю, от видно, що міняється кут. Три варіанти. Теж, ну, це методом тика треба підбирати. Ну, offset, це ми вже зрозуміли, наскільки від'їжджає. Spacing, яка відстань. Далі в нас є додатково random. І random ми можемо розміщати, ну, наприклад, обертання, якщо це. Давай ще flat зробимо. А, це ж не кругла. Давай якусь другу виберу. Так, Riverbolt, є screw. Так, screw. Screw. От у нас є такі хрестики, да? Давай їх ближче до цього і давай масштаб збільшимо. І так, corner. От такі хрестики, типу як скріплять є така штука. Ну, це можна на тканині робити, отут у вас можуть бути шви і так далі. І от вони ж всі ідеально одинакові, і можна внести різноманіття.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Ага.
Пройдіть в найближче укриття.
Я зараз піду.
Увага!
Можна трохи повернути.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
І вже воно різноманітне. Відстань можна трохи поміняти рандомно. І ліній. І воно вже таке вже, ну, типу як вручну <laughs> штопали. Так, що тут ще є? Stitch. Да, отакі ось скрепки є. Можна робити, текстурувати. І шви. Звісно, шви. Шви прикольна штука. Так, давай я зроблю його scale зменшу. От що у мене зараз нерівний, якщо я рандоми повбираю по нулю. Так, і давай. От у нас шов. Можу включити full двосторонній, от шов іде. Теж прикольна штука дуже. Для одягу, для чого угодно можна помічати, можна робити. Що ще є? Ще ми можемо робити тут об'єкт свій. І свій об'єкт, ну, є ще колекцію. Ну, колекція — це якщо декілька різних швів, можна зробити декілька різних, і він буде випадково розміщати, я не буду показувати. А свій об'єкт мене наштовхнуло. Да, і що ж це робиться? Це робиться просто окремий 3D-шар, ось. І їх можна як окремо запікати, або можна на стрічки запікати, тобто дуже зручно. Але ця штука, що робиться, мені дала таку підсказку. Я ж можу, наприклад, от якщо я створю тут поряд куб, Shift A, Mesh, куб. І от я хочу оцей куб помістити по периметру. І я вибираю об'єкт, вибираю оцей куб. Так, як він називається куб? Куб 001. Вибираємо куб 001. Ой, тьфу. Це я його сам на себе помістив. Так, вибираємо цей. Вибираємо куб 001. І тут ось куби оці розмістилися. Так, нам треба зробити одностороннє inside. О. І можу тепер робити spacing зменшити. О. І в мене виходить по всьому куту об'єкт перетинається з цією штукою. І виходить, що я можу робити бульову операцію. Ну, наприклад, от, щоб показати. Давай я spacing добавлю.
Тобто я можу, наприклад, оце Ctrl-мінус і відняти. І от у мене бульовою операцією по всьому периметру відняло і зробило такий візерунок. Оце теж додаткова штука прикольна. Я ще подумаю, як використати. Наприклад, я можу робити бевели там, де погана сітка. Да? От я можу зробити полукруглу фігуру і вирізати такий типу бевела. Треба потренуватися. Так. Ще що я можу зробити? Я можу зробити. Давай це видалю, це видалю. Тут, на жаль, ідуть шви. Ті, що. Так, де вони тут шви? Ось вони. Ось оці шви. А, це кільця, стоп. А, шви ось. От шви. І вони без текстури, да? Щоб текстуру сюди накинути, я подивився, яка в них UV розгортка. UV. Вони, в принципі, то складені один на один, правильно все. Бо я можу їх ось здвинути G. От усі вони один на один складені, тобто overlap є. Але UV розгортка в них рівно не вирівняна, тому, в принципі, не годиться. І мені треба з нуля зробити оцей один шов, тому що ця розгортка, що в нього додана, неправильно. Оце мінус. Так, і давай зробимо щось. Давай я видалю оцей шов. І, наприклад, Shift Mesh Circle. Давай зробимо 8. І я хочу зробити зараз реалістичний канат. Так. Shift D. Реалістичний канат оце з трьох ниток, да, таких. Так. Давай йому довжину зробимо extrude по Y. Ctrl-R. Так, Ctrl-R. Просто я знаю, що можна спіраллю зробити і так далі. Я просто по-бистрому роблю таким топорним методом дідовським. <laughs> Так. І що мені треба? Мені треба тепер вибрати оці штуки.
Так, і перекрутити їх. Але щоб перекрутити, мені треба бачити тут панель збоку. Щоб я бачив, наскільки крутити. Так, і мені потрібно пропорційним редагуванням. Отут, де в мене пропорційне редагування? Оце пропорційне редагування і, мабуть, отаке. А ну, R. І отак просто роблю кручену нитку. Отак достатньо. Отак просто можна зробити кручену нитку. Так. Shade Smooth робимо її. От кручена нитка. Да, і ще, щоб я хотів би загнути кінці. Кінці хотів би загнути. Давай їх усі оці три об'єднаємо. Ctrl-G. І давай загнем кінці та виділю все. Shift курсор клікну. Тепер Shift W. Якщо хто не знає, Shift W це загинати такі кінці. І вони тут трошки поміняли. Раніше воно не так працювало. Раніше я мог би. Раніше я залежало. От якщо я отут натисну Shift W, воно б сюди б гнуло. Якщо тут, воно б сюди гнуло. Зараз вони якось по-іншому зробили, що в принципі не залежить, де я, ну, курсором знаходжусь. Стоп, я пропорційне не вимкнув. А просто залежить, як я загинаю. Так, Shift W. Ну, от так достатньо. От і так топорно я загнув. Ну, мені подобається ця ниточка. І тепер я її хочу розмістити по периметру. Так. N. Щось я перевернув верх ногами. <laughs> Ну да ладно, ми це виправимо. І так, об'єкт. Нам треба вибрати об'єкт. Цей об'єкт у мене називається циркл. Так, отут треба вибрати циркл. Так, щось у мене тупанув blender. Має забув сохраниться. Ну, може, не вилетить. Хоча, в принципі, це ж тут небагато їх об'єктів таких, і вони лоупольні.
А! Прикольна штука, я його сам на себе спроєцював і вийшов отакий меховий. Оце теж, до речі, прикольна штука, можна робити всякі такі типу волоси. По факту я можу робити свої такі волоси, свою систему волос з цим плагіном. Це ще одна ідея, але ладно, повернемось. Я не на той куб проєцирував, так. На цей куб. І вибрати треба Create Mesh зробити. І вибрати об'єкт. І вибрати цикл. О. Тепер мені треба scale. І так, мені треба його це перевернути, тому що як зроблю просто в режимі R 180 поверну. Так. І правою кнопкою щелкну Set Origin to Geometry. Отак, щоб воно в центрі було. Але щоб обновилося, нам треба якісь зміни, щось давай X тут вкажу. Опять не вибрав, я забуваюсь вибрати правильний об'єкт. Оце треба щось з цим робити. Тому що і опять зараз отут буде малюватися. От воно тупе, бо <laughs> зараз буде все покрите мехом. Ну, я ж казав. Ні, цей раз прикольно вийшло. Вірьовка покрилась вірьовками. А ті вірьовки ще вірьовками, тобто воно зациклилося. Тому це небезпечно. Але не вилетіло, значить, якесь обмеження є, я так думаю. Так, давай тут щось обновимо. Так, о, це вже краще. Але треба потрібну вісь вибрати нам тепер. Ось вибрав. І тепер масштаб scale. Так. І отака вірьовочка. Тепер, що б я хотів? Я б хотів трошки її повернути отак набік. Так, вибираю все. І трошки отак R. Ну, шви ж вони отак трошки набік ідуть, реально. І тепер знову зараз обновить що-небудь. Давай обновлю. Spacing зроблю. Блін, Клінтон. Знову я не вибрав куб. От я ж виділяв вірьовку, і опять воно зараз на вірьовки все намалює. Третій раз на одній тій самій фігні попадаюся.
Ну. Оце недолік. Оце треба якось заблокувати, щоб я не вибирав <laughs> цю деталь. Є-моє. Так. Куб треба оцей виділити. І тепер мені треба offset змінити. Що-небудь. І от вона трошки видно, що трохи такий скос. Так, давай spacing збільшимо. Ні, навіть я б іще б отак набік поправив би вірьовочку. Так. R. Отак. Тепер вибираю куб. І якесь число треба spacing обновити, щоб воно обновилося все. О! І все обновилося. І така прикольна штука виходить. Така прикольна штука виходить, мені так подобається це все. Давай включимо просто скрізь. І давай spacing. Ой, не spacing, а offset збільшимо. Щоб шви були двойні. Да, і це не обов'язково в режимі редагування, і так робити можна. І от у нас уже нитка як справжня, ніби як справжньою ниткою обшито. От за невеличкий час я зробив ось нитку переплетену, реалістичну і все. Далі можу я трошки покрутити. І на неї можна любу текстуру накидати тканини, а оці волокна вже ж самі запечуться. Тобто, так. Що я хотів? Рандом якийсь зробити. Рандом у мене вже включений, просто треба обертання трошки, да? Обертання трошки. Типу машинка криво шиє. Хоча я можу от в боки, от такі відхилення, типу, б'є. Ні, так не красиво. По довжині теж не красиво. Ні, я думаю залишити тільки, тільки обертання. До речі, обертання можна взагалі повертати. Да, не вистачає отут іще параметрів мені, щоб робити обертання, бо я обертаю цією моделлю, да? А тут би були б не завадили параметри пообертати модель. Так, і давай з углами пограємося. От є такі угли. Ну, такі вугли це для закльопок, а для швів вони не дуже. Давай extend.
От extend такі тройні кути. Ну, теж прикольно, але не дуже. Тобто вимкнути найкращий варіант. Так, що тут іще є? Ще є якісь. А, ось о, для кутів. Давай ось включимо і подивимось, що це робить для кутів. От у нас кут є. І от якісь додаткові настройки. Corner Angle. Не знаю, що це міняє. О, щось змінює. Тобто якісь тонкі настройки, щоб перебудувати оці вузли. Ну, це якщо що, можна і вручну підправити тоді угли, якщо десь це. Саме головне, що воно працює класно. Плагін мені подобається взагалі. Красота. Отут якби ще я розшив на самому цьому, виділив шви. Наприклад, отак я виділив усі шви. Ctrl-B. Отак. Так. Ctrl-мінус. Ctrl-мінус, мінус, мінус. Тепер би виділив оці отак. Зараз спробуємо. І зробити. А ну, Alt-S спрацює. Так. І от воно вже ніби пластини, ніби на реальному шві. Навіть якби я зробив Ctrl-1. Так, модифікатор Simple. Так, і ще додам ще Add Modifier Subdivision Surface. Ну, таку закруглену штучку зробив, типу шви. Ну, це так, імпровізовано. Так, засубдів. Тому, кому сподобалося цей плагін, для мене це знахідка. Можна обліпляти ним що угодно, а якщо, наприклад, я пороблю, от, допустим, підрозділів отут, да, строчок, і тепер я щось можу змінити трошки. <laughs> І от воно взагалі в мене заросло все.
Так, єдине, що тут треба, от розмір дуже чутливий. Треба розмір якось підганяти. Ну, нічого, тим не менше, да, і офсет треба зменшити. Ну, тобто таким чином можна різні штуки робити, навіть вишивки можна було б робити, генерувати. Тому класна штука, рекомендую. Установлюйте собі цей плагін, плагін бомба. Все, всім пока.